Слава Богу! Я Біблію сьогодні днем читала, історію знайому там одну. Вона мені у серце так запала, і я її вам, друзі, розкажу. Просив милостиню, скорботно сидів незрячий сліпий при дорозі. Монета лиш деколи жалко дзвенить, лише повне в смутку й тривозі. Працювати пішов, та як, він сліпий, а жить на землі якось треба. О Господи Боже, почуй стогін мій, пішли мені зцілення з неба. Я хочу побачить усе, що живе, і сонце, і небо, і квіти. Я ніколи не бачив свого батька лице, і не бачив, як граються діти. Я не раз чув про те із прохожих всіх вуст, що є муж, від хвороб він спасає, і знаю ім'я його, звуть Ісус. Він від всяких недуг всіх зціляє. О, якби він був тут! В мовчазній тиші Вартимей у думках промовляє: О, Господи, вчуй крик моєї душі, Визволителя я так чекаю. Так в чеканні життя пролітало, враз почулись поспішні сліди. О, народе, скажи, що тут сталось? Назарянин Ісус йде сюди. Аж ось він іде в простоті всій своїй по сірій піщаній дорозі, пізнав його слухом нещасний сліпий і крикнув в сердечній тривозі: О Ісус, син Давида, помилуй мене! Йому тут звеліли мовчати, та не звертавши уваги на це, ще сильніше почав він кричати: Помилуй, помилуй! І сльози рясні по блідим щокам протікали. Ви того, хто мене зве, приведіть но мені, Христові вуста наказали. Верхню одіж він скинув, смиренно постав, а серце стискалось в тривозі. Чого хочеш від мене? Спаситель спитав. Чому ти кричав при дорозі? Учитель, прозріти, серце билось сильній, та волосся не ворушилось. Спасла тебе віра твоя, сину мій, і очі в сліпого відкрились. Побачив він небо, побачив людей, прославив за чудо це Бога, і разом з народом за Христом Вартимей пішов слідом по пильній дорозі. О, рідний мій друже, ти біжиш все вперед, та біль у душі все гостріший. Поглянь, по дорозі Спаситель іде, о, зви ти його все скоріше, як той Вартимей, зви його ти бігом.
Він очі духовні відкриє, побачиш нещастя, яке є кругом, яке ворог повсюди нам сіє. Побачиш, як хоче тебе він відбити в світ зла від Христа, від спасіння, і як він старається, щоби пустити гріховних пороків насіння. Прислухайся тільки до кроків його, Спаситель йде хворих й нещасних, і сльози болючі з обличчя твого він витре, замінить на щастя. Скажи: за тобою, Спаситель, піду до небесного Отчого дому, і він забере твоє горе й біду, мир повний знайдеш ти у ньому. Слава Богу!